Миру Божого всім, нехай Господь благословить кожного із вас. І знаєте, хотілося б сьогодні так поспілкуватися і поговорити на таку дуже цікаву тему, як взагалі, чи варто знати історію біблійну, чи не варто, чи варто взагалі спілкуватися з Богом, який кожного з нас створив, який створив взагалі весь цей всесвіт, і наскільки це важливо, і навіщо кожному із нас сьогодні це знати, це розуміти, це вивчати та читати. Ви знаєте, що коли ми не знаємо дійсно взагалі історію біблійну, історію людства, справжню історію, тобто правдиву історію світу, коли ми її не знаємо, то нас дуже легко ввести в оману. І ви знаєте, що взагалі робить диявол? Диявол, він вводить людей в оману, тобто він отець омани, і він вводить всіх людей, без різниці, на якому рівні знаходиться людина, чим вона займається і тому подібне. Тому що це взагалі, знаєте, як це ціль і це сама головна мета диявола. Ввести в оману людей. Навіщо? Для того, щоб ці всі люди, вони потрапили, пішли куди? Пішли до пекла, потрапили в те місце, звідки вже ніхто не може повернутися, і були там навічно. Тому треба дуже чітко розуміти, хто нас вводить в оману, тому що ви знаєте, що диявол, він може використовувати сьогодні людей, і була, знаєте, такий був режим, це радянський режим був такий, знаєте, який забороняв Слово Боже, забороняв правдиву історію світу. Він забороняв дійсно все те, що приносило світло для всіх людей. Будь-де хто б не знаходився, на кожному рівні це приносить світло, тому що Ісус Христос, Він і є світло. А Ісус Христос – це Слово Боже. Тому Слово Боже, воно приходить, якщо приходить до кожного із нас, в наш дім, чи в наше спілкування, чи в яке суспільство, без різниці куди, то воно дає світло. І ви знаєте, що коли ми не знаємо біблійну історію людства, біблійну історію взагалі Всесвіту, нашої планети, взагалі створення і тому подібне, то нас дуже легко ввести в оману. Яким чином нас можуть ввести і вводити в оману? Слуги диявола, люди, які можуть займати якусь позицію, вони можуть забороняти Слово Боже і пропагандувати такі моменти, як теорію еволюції. Ви знаєте, що на сьогоднішній момент дуже багато людей, які дійсно просто вірять дійсно в те, що, знаєте, у чому немає просто ніяких доказів. Тобто у теорії еволюції немає жодних доказів. А люди на сьогоднішній момент, вони думають, що дійсно це правда. Розумієте? Тобто ось таким чином слуги диявола і сам диявол через цих людей, він і вводить в оману людей. Тому дуже чітко треба розуміти нам біблійну історію. Для чого? Для того, щоб знаходитися у світлі І тоді, коли ми знаємо біблійну історію, нам вже ніхто не розповість, що ти пішов від мавпи, там, чи був великий вибух, і все якось само по собі створилося і тому подібне. Це все маячня, це все просто, знаєте, балачки, теорії, просто фантазії людей і тому подібне. На сьогоднішній момент є факти, на які треба опиратися, є конкретні закони. Якщо ми подивимося на все всесвіт, на весь, він рухається яким чином? Просто балачками людей чи теоріями? Ні. Він рухається законами, а ці всі закони, вони прописані у Слові Божому. І Слово Боже, воно говорить чітко, розумієте, про всі ці моменти. Тому треба довіряти Слову Божому і вивчити спочатку саму головну історію. І вже відштовхуючись від біблійної історії, розуміти і дивитися взагалі, яку інформацію нам підсовують, яку інформацію нам взагалі дають і хто нам її дає. Тому треба вивчати насправді саме головне – це історію біблійну, і вже потім дивитися і аналізувати через Біблію всю інформацію, яку нам подають. Тому що коли людина не знає історію біблійну, їй сказали, що вона від мавпи, і людина повірила. Людині сказали, що Всесвіт створився просто від якогось вибуху, і вона вірить в це, і знаходиться просто в омані. Но треба розуміти і треба знати дійсно, як і що говорить про це Бог. Тому що все стоїть на сьогоднішній момент, кожен наш день, все, що ми бачимо навколо, це все створено і стоїть Богом і Словом Божим. Тому кому треба окреме спілкування, ви можете залишити дійсно коментар, ставте подобайку, підписуйтесь на канал. Також рекомендую підписатися на канал Салтаненко Слово Боже, на телеграм-канал, ютуб-канал, для того, щоб ви могли кожен день вивчати Слово Боже, те слово, яке буде приносити світло в ваш дім. І це дуже-дуже важливо, тому що від цього залежить наше життя, яке ми проживемо тут, і від цього також, від Слова Божого, залежить, де і як ми будемо проводити вічність. Тому нехай благословить вас Господь.